Телебачення завжди залишається відкритим для тих, хто хоче побачити, як створюються новини. До телеканалу D1 завітали школярі дніпровських ліцеїв. Вони дізналися, як працює редакція, хто стоїть за кадром, як щодня формується ефір. Про враження майбутніх журналістів у сюжеті Максима Ромаха.
Запис закадрового голосу, зйомка та монтаж відео, ведення прямих ефірів – про все це представники телеканалу D1 розповіли школярам дніпровських ліцеїв, які завітали на екскурсію. Наприклад, Марія вже робить перші кроки в медіасфері.
Я вже веду один TikTok. Це дуже така кропотлива робота – знімати відео, монтувати, налажувати там звуки, кадри, відео. Але це все ж таки теж робота і може, мабуть, в майбутньому я теж таки зроблю цей блог і, може, в майбутньому теж колись буде якийсь випуск відео або може стати новою зіркою. Це теж дуже круто.
Екскурсія стала можливою завдяки проекту «Знайти», який спрямований на допомогу школярам у свідомому виборі професії і підвищенні мотивації до навчання.
Я дивлюсь на цю професію трошки здалеку, того що я ніколи не розбиралася, як воно там. Я завжди думала, ну, журналіст, типу, щось там, типу, далеко від мене. А зараз я прийшла, ну, на проект «Знайти», і це найбільше мене зацікавило, і я побачила, що я, в принципі, можу реалізуватися тут.
Програмний директор Ян Марковський розповів школярам про свою роботу. Більш детально познайомились з процесом зйомок, створення інформаційних матеріалів.
Я дуже рада, що я можу взагалі, що в мене є можливість стати журналістом і що я дуже цього хочу. Ну, як це не як можуть робити батьки, типу, ти повинна це бути журналістом або, так скажемо, юристом. Це сугубо моє бажання, і я дуже щаслива, що я можу бути журналістом.
Якщо б я робила якийсь проєкт на телебачення, я б хотіла б створити проєкт, який був би цікавий саме для підлітків, для молодих людей, який би був трошки відсторонений від війни, від часу, в якому ми проживаємо, тому що цього дуже багато і хочеться щось нове. Мабуть, це було б про природу, можливо, про театр, про кіно, просто якісь цікаві факти.
Це була дуже пізнавальна екскурсія для дітей, школярів, щоб спрямувати їх до майбутнього, можливо, їхнього в телебаченні, в цій професії, в журналістиці. І це дуже класно, коли можна подивитись все закулісся і все побачити, як воно робиться, як твориться магія. Мені здається, їм дуже сподобалось.
Телеканал D1 завжди радий новим обличчям і не має секретів від глядачів. Тому із радістю запрошую до себе усіх, хто має інтерес до цікавого і багатогранного світу телебачення. Максим Ромах, Андрій Миронюк. Новини D1.